Порівняння айпадів різного сегменту. Привіт! Я художниця Наталія, а також і ілюстраторка, яка займається цифровим малюванням. І сьогодні ми поговоримо про те, який iPad обрати, якщо ви хочете займатися ілюстрацією. Почнемо зі звичайного iPad. Це є сама найпопулярніша модель, і яка підходить для усіх базових потреб. У нього дійсно хороший екран, достатньо потужний процесор, і він, в принципі, підходить для усіх початківців художників, якого трошки може хвилювати сама ціна на iPad. Але якщо ви плануєте створювати детальні ілюстрації, роботи або працювати з великими файлами, досить важкими, можливо, вам все ж таки захочеться більш потужний пристрій. iPad Air, він має більш потужніший сам процесор. Вони підтримують ваші файли і 3D-моделювання. Він ідеально підходить для художників, які все ж таки закінчили якийсь художній коледж, університет по художньому саме і хочуть перейти або мати мобільний пристрій у поїздках різних, під час подорожі, на відпочинок, хоча не дуже раджу. І нарешті iPad Pro. Це справжній звір серед айпадів. Він дійсно має найпотужніший процесор серед усіх планшетів, андроїдів у тому числі. І з ним дуже легко працювати, коли ви хочете щось монтувати, коли ви хочете дуже важкі файли підтримувати. І деякі графічні програми він може підтримувати, які не підтримують звичайні iPad. Наразі теперішні iPad Pro підтримують тільки Apple Pencil другого покоління і, починаючи від 2024 року, підтримують Apple Pencil третього покоління. Це топ-вибір для тих, хто займається професійною ілюстрацією, які хочуть взяти максимальну користь і з iPad для малювання. Отже, який iPad обрати, це все залежить від вашого бюджету і від ваших потреб. Якщо ви тільки починаєте малювати, якщо ви дитина, учень чи студент, вам абсолютно підійде iPad самий звичайний. Я навіть знаю колег, які досі на ньому працюють, і при цьому вони займаються професійною ілюстрацією на замовлення і на фрілансі, і не тільки. Якщо ви хочете трошки кращу продуктивність, потужніший процесор і можливість підтримки 3D-малювання, ви можете сміливо обирати iPad Air. І запам'ятайте, будь ласка, важливу річ – це вибір Apple Pencil до вашого моделі планшету iPad, тому що не всі підходять до одної чи до другої моделі. І також раджу звертати увагу особливо на обсяг пам'яті. Вона дає вам розширені можливості у кількості шарів. І від саме пам'яті залежить, наскільки зручно буде зберігати та просто малювати ваші шедеври. Надіюся, що дана інформація вам була дуже і дуже корисною.